Сонік, ти чого там сидиш? Чого нервуєш? Листом телепаєш туди-сюди. Чого, чого? Мамка не встає, а мене природа кличе. Ну, що вона там тебе кличе? Кличе, я тобі кажу. Мені вже треба вийти на вулицю, а вона все спить і спить. Та ну йди ще поспи. Зараз вона встане і все. Ай. То що, встала? Ну, мамочко, ну ти ж знаєш, що о 5-й годині я завжди виходжу на вулицю на променадік. Ну що ти?
Сонік, ти куди?
Ну, куда, куда? Сюди і скоріше. Давай, припускай, бо вже не терпиться мені. Ой, мамка, мамка, ну що ти така якась медлена? Парижика нема? Нема. Так, так, не пускай. О, да тут тепленько. Мамка каже, щоб Муська йшла. Гуляємо. Ну все, пока всім. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Мамка, а де Сонік?
Ну де, де? Пішов на променад уже, не терпиться йому.
А, я прапор піднімаю. І прапор у вівторку бажаю піднято. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Сонька, Сонька, ти де? Щось не видно. Мамка. Відкривай двері. О, а тут тепленько. Да, забула сказати, на вулиці плюс 8. Морозу вже немає. Сонік, Сонік, я вже прийшла. Ти де? Ага, а я тут. Са, ти за приперла? Нічого не приперла. Я просто прийшла погуляти. Да? Ну, то пішли разом. А всім гарного, спокійного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока!